Біологія і екологія одинадцятий клас. Урок тринадцятий. Паразитизм та організм як середовище існування. Однією з форм симбіозу є паразитизм. Певний вид взаємовідносин між організмами, за якого один з організмів живе за рахунок іншого. Паразит від взаємовідносин отримує вигоду, поживні речовини, місце проживання та захист від умов навколишнього середовища. У той же час хазяїн від паразита отримує шкоду. Прикладом паразитизму є взаємодія вошей і людини. Паразитизм дещо схожий на хижацтво, коли жертва також є джерелом їжі для хижака. Але паразит не вбиває жертву миттєво, його діяльність може стати причиною загибелі хазяїна, однак це відбувається через досить тривалий час після початку взаємодії. Існує кілька форм паразитизму. Основними з них є ектопаразитизм та ендопаразитизм. Ці форми різняться між собою за характером взаємодії з хазяями. Ектопаразити живуть на поверхні тіла хазяїна або взагалі контактують із ним тільки в період свого харчування. Представниками ектопаразитів є воші, блохи, клопи, медичні п'явки, самки багатьох видів комарів та інших двокрилих. До цієї ж групи належать десмоди, представники рукокрилих із Південної Америки, які живляться кров'ю птахів і ссавців. Ектопаразити мають багато різноманітних адаптацій, які дозволяють їм непомітно прикріплятися до хазяїна і живитися на ньому. Ендопаразити живуть усередині організму хазяїна. До них належать гельмінти, личинки комах, паразитичні гриби та бактерії. Ці паразити можуть розміщуватися тільки в певних органах, наприклад кишечнику, або можуть потрапляти в будь-який орган. Зазвичай ендопаразити мають шкільні покриви, які вберігають їх від дій імунної системи хазяїна. Ще один вид паразитизму – гніздовий, за якого тварина використовує гніздо тварин іншого або свого виду для вирощування своїх нащадків, яких вигодовують ті тварини, котрі будували гнізда. Якщо використовуються гнізда тварин іншого виду, то це міжвидовий паразитизм, якщо свого, то внутрішньовидовий. У разі соціального паразитизму паразит не завдає безпосередньої шкоди окремим особинам виду, але він споживає ресурси колонії, яку можна розглядати як надорганізм. Скажімо, певні види жуків живляться в колоніях мурах, імітуючи членів цієї колонії. Цікавим випадком паразитизму є надпаразитизм, за якого хазяїном паразита стає інший паразит, що паразитує на якомусь виді непаразитичних організмів. Організм, як середовище існування для паразитів, має свої характерні особливості. Він забезпечує для них сталі умови існування. Перебуваючи в організмі хазяїна, паразит не має хижаків і він захищений від дій несприятливих неорганічних факторів середовища. Організм також забезпечує паразита великою кількістю поживних речовин без потреби їх пошуку і добування, що суттєво знижує витрати паразита на здійснення своїх процесів життєдіяльності. Але проживання в організмі хазяїна має і свої проблеми. Імунна система організму постійно бореться з паразитами.
Серйозною проблемою для них також є потрапляння в організми нових хазяїв.